Я замовив хотдог з McDonald's. Ви тільки подивіться, як круто він виглядає. Саме так починалось би це відео, якби McDonald's продавали хот-доги, але їх у меню немає, тому я вирішив зробити свій, максимально схожий, як справжній. Щоб усе виглядало правдоподобно, я замовив бургер у McDonald's, отримав фірмовий пакет і використаю його лише для подачі. Хотдог зроблений повністю мною, а це фанатське відео, а не офіційний продукт мережі. То що нам знадобиться, щоб зготувати такий хотдог? Я використовую булочки, сосиски, салат айсберг, цибулю та соуси з McDonald's, щоб відтворити смак. Але все зроблено вдома власноруч. І це не офіційний рецепт. Це, так би мовити, наше бачення, як ми уявляємо цей хотдог. Тож для початку нарізаємо салат айсберг невеликими шматочками. Готово. Закидуємо нарізаний салат у окрему тарілку. Беремо та чистимо цибулю. Тепер цю цибулю потрібно дуже дрібно нарізати. Саме у нашому баченні цей хотдог має готуватися дуже швидко та просто. Адже якщо б він продавався в McDonald's, то він би там готувався дуже швидко. І на нашу думку, там би мали бути саме такі інгредієнти. Подрібнена цибуля має виглядати приблизно ось так. Закидуємо цибулю у окрему тарілку. Скоріш за все, у хот-дозі мають бути дуже якісні сосиски. І на нашу думку, їх би не відварювали, а скоріш за все підгрилювали. Бо саме в цих ресторанах стоять спеціальні грильні апарати. До речі, там навіть котлета для бургера має смажитись з двох сторін одночасно. Якщо, звісно, це правдива інформація з інтернету. У супермаркеті ми знайшли булочки для хот-дога, які за кольором нагадують булочки для бургерів. Попередньо ми розпарили цю булочку у мікрохвильовці тридцять секунд. І тепер при розкриванні булочки вона не розпадеться на дві частини. Ми вирішили підгрилити цю булочку нестандартним способом. Але можна і на пательні. Обсмажувати сосиски ми будемо на сухій пательні, і сосиску потрібно постійно перегортати. Саме у цьому випадку пательня, так би мовити, імітує планчу грилю. Буквально через пару хвилин сосиска підсмажена. Соуси для хот-догу будемо використовувати справжні, які замовляли разом з бургером. І ось такий набір продуктів потрібно, щоб зготувати хот-дог у нашій версії. Розпаковуємо гірчицю та кетчуп. Розкриваємо підгрилену булочку, і першим у булочку йде нарізаний салат айсберг.
Поруч з салатом викладаємо підгрилену сосиску. Додаємо з іншої сторони сосиски теж трішки нарізаного салату. Прикрашаємо одну сторону сосиски кетчупом. Далі прикрашаємо хотдог гірчицею. Та збоку посипаємо нарізану цибулю. Щоб заповнити пусті частини булочки, туди можна додати ще трішки салату айсберг. І все, ось хотдог і готовий. А як же ми зробили коробку? Насправді все починалось з проекту, потім дизайн, потім кольоровий друк на картоні і далі все це вирізати власноруч. Лінії згинання частин коробки потрібно теж зробити перфоровані. Обережно вирізаємо всі частини коробки. Ну і як вам такий дизайн? Напишіть у коментарі. Ну і звісно, я маю це сказати, коробка не є офіційною, в McDonald's таких немає. Складаємо коробку, щоб вона виглядала ось так. Ну і тепер туди можна розмістити готовий хотдог. Як на мене, це виглядає ну дуже схоже. А як вам? Напишіть у коментарі. До речі, ми зробили ще один дизайн коробки, але білий нам більш сподобався. Щоб це виглядало більш правдоподобно, складаємо коробку у оригінальний пакет McDonald's і отримуємо саме цей результат. До речі, а як саме ви бачите хотдог з McDonald's? Напишіть у коментарі свої рецепти. А ще дуже цікаво, яка коробка вам більше сподобалася. Ну і тепер Вадим нарешті куштує наш готовий хотдог. За смаком дуже достойний результат, але соуси прямо в десятку. А от сосиску ми б там все ж таки замінили на більш якісну, бо сосиска себе видає і не нагадує той самий смак. Ну і тепер ви знаєте, як би міг виглядати хотдог з McDonald's. Обов'язково підтримайте наш канал вашим коментарем та лайком. Це не наші якісь забаганки, це потрібно для алгоритмів Ютубу, щоб він просував це відео. Дякую вам, а на цьому все. Всім па-па.